Ви зазначили, що той багаж здоров'я, з яким людина підходить до 50-річного рубежу, визначає насправді якість і тривалість його життя. Чи так це, і якщо можна, докладніше ваша думка?
Ми останнім часом все більше і більше уваги приділяємо питанню здоров'я мозку. Здоров'я мозку, воно визначається з одного боку спадковістю, але з іншого боку великою мірою способом життя людини і контролем захворювань. Причому те, що буде з мозком у людини в віці старше 70 років, категорія, про яку ми сьогодні з вами говоримо, воно великою мірою визначається в віці 45-50 років. Саме в цьому віці часто починаються ті хронічні захворювання, про які ми згадуємо: гіпертонія, високий холестерин, порушення цукру, цукровий діабет. І це визначає траєкторію якби руху людини і наскільки буде уражений його мозок, і відповідно, зрештою, і здоров'я мозку, і ризик таких захворювань, як деменція. Разом з ними і серцево-судинних захворювань. Тому так, ми наголошуємо на тому, що те, що буде в вашому житті після 65-70 років, великою мірою залежить від того, як ви відноситесь до свого здоров'я близько 50 років.